Нечувана досі дискотека на Черкащині. Найкращі хіп-хоп команди та діджеї пропагують українську музику дітлахам літньої школи. Триразові чемпіони України з хіп-хопу, танцюристи Big Friendly Family та Туніки Станка на Майдані Конго зірковим десантом висадилися в затишному українському селі Кононівка. Виступ перед підлітками з кількох регіонів України довів: вітчизняна музика може бути запальною і дискотечною.
Заповнити прогалини у знаннях з української історії та зануритися у молодіжну культуру можна у селі Кононівка, розташованому на перетині чотирьох областей – Черкаської, Полтавської, Чернігівської та Київської. Тут для підлітків з усієї України діє літня історична школа.
Ми вирішили так, що просто візьмемо якусь частину дітей із західного регіону, візьмемо якусь частину дітей із східного регіону, з південного. Вони розмовляють суржик, російська, українська мова. Саме головне на дітях це абсолютно. Вони навіть не, б- ну, не відчувають цієї різниці. І так і повинно бути.
У мешканців наметового табору насичена програма. У Кононівці вони дізнаються про видатного мецената і громадського діяча Євгена Чикаленка. Тут працювали і відпочивали Тарас Шевченко, Іван Франко, Михайло Грушевський, Володимир Винниченко. Підлітки відвідають Канів, Чигирин, Холодний Яр. тринадцятирічна Катя із Севастополя відкрила для себе Тарасову гору та Дніпро.
Перший раз купалася на Дніпрі, ще ніколи тільки в морі, а в річці навіть ніколи не купалася. Ще раз би пройшлась по цим містам, мені дуже сподобалося. Багато фотографувалася, щоб запам'ятати.
Утім, лише історичними екскурсами організатори табору не обмежуються. Залучили зірок шоу-бізнесу, аби переконати підлітків, що українська культура може бути молодою сучасною, а музика дискотечною.
Вони як губки, оце це той якраз вік, коли тільки з- ну, тільки починають. Для них ще е, музикант — це кумир, ну, бі- більше, якщо там, чим старші, тим цинічніші і такі е, прагматичні. А
Подібні дійства вже відбулися у двадцяти містах, а у планах небайдужих провести їх в усіх куточках України. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві.